Хочеш купувати в інтернет-магазинах Європи, США та Канади і доставляти онлайн-покупки в Україну? Дивись інструкцію користування сервісу Meest Shopping та дізнавайся, як купувати і доставляти з тих іноземних інтернет-магазинів, які не мають прямої доставки в Україну.
Крок один. Як зареєструватись у мобільному застосунку Meest Shopping? Щоб зареєструватись у мобільному застосунку Meest Shopping, необхідно увійти в App Store або Play Market і ввести у полі пошуку Meest Shopping та завантажити застосунок. Відкривши застосунок, натисни «Розпочати». Вкажи свою електронну адресу і натисни «Далі». Перейди на свою електронну скриньку, відкрий лист та скопіюй код підтвердження і встав його у відповідне поле в застосунку. Вітаємо! Ти в застосунку Meest Shopping. Тепер перейди у меню та обери «Редагувати профіль». Додай свою адресу проживання, вказавши країну, область, місто, вулицю, номер будинку, квартири, індекс та номер телефону і натисни «Додати адресу». На твою електронну пошту прийде лист для підтвердження. Відкрий його та натисни «Підтвердити». Для додаткової безпеки тобі на мобільний телефон буде відправлено код. Впиши його у відповідне поле і натисни «Підтвердити». Тепер зазнач латиницею своє ім'я, прізвище, по батькові і натисни «Зберегти». І обов'язково придумай пароль і натисни «Зберегти». Вкажи стать, дату народження і нижче ще раз «Зберегти». Готово! Тепер у тебе є особистий ай ді номер і адреси іноземних складів, на які ти зможеш доставляти свої онлайн-покупки.
Як зробити покупку в іноземному інтернет-магазині? Обери інтернет-магазин та зареєструйся в ньому. Для зручності перейди в застосунок myMeest Shopping. На панелі управління обери меню у правому кутику та перейди у розділ «Ваші міст-адреси». Знайди країну, в якій купуватимеш, та скопіюй необхідні дані. Вкажи своє ім'я з ай ді-номером, прізвище, додай свою електронну адресу і придумай пароль. Зареєструвавшись, обери товар, який хочеш придбати, і додай їх у кошик. При оформленні замовлення повернись у розділ «Ваші міст-адреси» та скопіюй усі дані: ім'я з ай ді-номером, прізвище, адреса складу представництва у країні покупки та номер телефону. Заповнивши усі дані, оплати покупку. Після передачі онлайн-магазині твого замовлення в службу доставки на електронну адресу прийде трек-номер, який потрібно зареєструвати у мобільному застосунку Meest Shop. Важливо! Для товарів з інтернет-магазинів Іспанії та Португалії потрібно зареєструвати номер замовлення. Він формується після оплати замовлення та доступний на твоїй електронній адресі. Крок три. Як зареєструвати трек-номер у мобільному застосунку Meest Shopping? Щоб зареєструвати трек-номер чи номер замовлення товару в меню застосунку Meest Shopping, обери розділ «Замовлення» та натисни «Зареєструвати замовлення». Обери адресу країни, на яку замовив товар з інтернет-магазину, і натисни «Далі». Вкажи трек-номер чи номер замовлення, отриманий від онлайн-магазину, і натисни «Далі». Тепер натисни «Додати товар», зазнач необхідну інформацію та клікни «Зберегти», а тепер «Далі». Обери спосіб відправки в один клік, і як тільки твій товар надійде на склад, він одразу буде відправлений. Або залиш для консолідації, тобто об'єднання. У цьому випадку товар буде зберігатися на складі, поки не буде створено відправлення. І натисни «Далі». За бажанням зазнач власні нотатки для свого відправлення і натисни «Зареєструвати замовлення». Як тільки твоє замовлення надійде на наше представництво, ти отримаєш сповіщення та зможеш оформити відправлення в Україну. Важливо! Для товарів з інтернет-магазинів Іспанії та Португалії потрібно зареєструвати номер замовлення. Він формується після оплати замовлення та доступний на твоїй електронній адресі. Крок чотири. Як зареєструвати адресу отримувача у мобільному застосунку Meest Shopping? В меню застосунку Meest Shopping обери розділ «Адреси отримувача» та натисни «Додати адресу». Введи назву адреси, обери країну та зручний спосіб доставки. Якщо обрав спосіб доставки кур'єром, вкажи необхідні дані та натисни «Далі». Обов'язково зазнач ім'я отримувача, прізвище отримувача, номер телефону і вкажи, що отримувач є відправником. Натисни «Створити адресу». Якщо бажаєш, щоб доставка була здійснена до відділення, обери спосіб доставки відділення, заповни необхідні дані за допомогою карти. Обери своє відділення та натисни «Далі». Обов'язково вкажи ім'я отримувача, прізвище отримувача, номер телефону і зазнач, що отримувач є відправником. Натисни «Створити адресу».
Крок п'ять. Як сформувати та відправити посилку в Україну з застосунку Meest Shopping. У застосунку Meest Shopping обери замовлення, натисни на потрібне замовлення та натисни «Відправити». Тепер обери раніше створену адресу, тип доставки та натисни «Далі». За необхідності обери додаткові послуги, зазнач за потреби необхідні нотатки, погодь з умовами відправки і натисни «Далі». І на твою електронну адресу надійде лист з деталями відправлення. Після цього очікуй лист про опрацювання відправлення працівниками складу та виставлення рахунку. Також ти можеш відстежити свою посилку на головній сторінці застосунку. Для цього введи трек-номер посилки у «Введіть номер відстеження» або натисни на відправлення, яке необхідно відстежити. На екрані з'являться усі дані про посилку. Крок шість. Як оплатити послугу доставки в Україну з мобільного застосунку Meest Shopping. У застосунку Meest Shopping перейди у розділ «Меню», «Платежі», обери одну або декілька посилок для оплати, введи за наявності промокод і натисни «Оплатити». Заповни дані для платіжної картки, номер платіжної картки, дату закінчення строку дії картки, натисни Pay. Вітаємо! Платіж успішно виконано. Очікуй на прибуття посилки.